Плазуни. Черепахи та ящірки. Черепахи. Сухопутна черепаха. Коробчата черепаха. Прісноводна черепаха. Кайманова черепаха. Велетенська черепаха. Слонова черепаха. Мулова черепаха. Тріонікс. Еластична черепаха. Болотна черепаха. Червоновуха ковзна черепаха. Черепаха, що замикається. Географічна черепаха. Біса – морська черепаха. Зелена черепаха. Розписна черепаха. Ящірки. Варан комодо. Сірий варан. Ігуана. Пустельна ігуана. Хамелеон. Гекон. Молох. Зелена ящірка. Водяна ящірка. Аноліс. Агама. Сцинк. Леопардова ящірка. Чаквелла. Рогата ящірка. Чорноплямистий тегу. Отрутозуб. Веретениця.